У день професійного свята співробітників Служби безпеки України знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у громадян, як вони оцінюють важливість цього правоохоронного органу, особливо під час повномасштабної війни, та чи готові подякувати за захист.
Я вважаю, це праця дуже важлива. Вона завжди, завжди була важлива. Я безпосередньо також маю відношення до служби СБУ, оскільки я 40 років пропрацювала адвокатом, безпосередньо спілкувались, робили, бо це дуже близько мені. Тому я вважаю і завжди вважала вона дуже важливою. Я завжди поздравляла і поздравляю всіх робітників Служби безпеки і бажаю їм професіональних успіхів, здоров'я міцного і терпіння, видержки і допомоги. Дякую всім захисникам, що ми рано можемо прокинутись і випити спокійно каву.
Важлива робота в умовах війни. Без Служби безпеки ми не обійдемося. Готова я подякувати за роботу їхню. Їм впевненості в собі, наснаги, гарних успіхів в роботі і досягнень.
Вони справляются со своей задачей. Тем более, как вы сказали, в умовах війни есть спецподразделения, которые, ну, от которых рашисты плачут. Так що дякуємо за службу. Побажати можна здоров'я і удачі в їхній праці. Без удачі. Ну, така у них праця, так що хай справляються і далі.
Я думаю, дуже важливо, тому що вони слідкують за безпекою наших громадян, наших українців. І також слідкують, щоб на кордоні не проходив ворог на нашу територію. Тому я думаю, це обов'язково потрібно бути. Побажати їм, бажаю їм міцного здоров'я. Дай Боже, щоб нас оберігала наша Мати Божа. І сьогодні свято, тому здоров'я їм міцного, і щоб все було добре. І на роботі, і в сім'ї, і всього самого найкращого.
Здоров'я, наснаги, хай вони захищають країну і бережуть свої сім'ї і нас.
Я вважаю, що вони роблять дуже важку роботу, дуже сильно нам допомагають усім. Зараз дуже непростий час, тому вони всі молодці.
Ну, на мою думку, Служба безпеки України виконує одну з основних ролей під час війни. Тобто відловлює терористів, агресорів, шпигунів і тому подібне. Тому вважаю, що цей орган має дуже, ну, як то мовити, велику, Саме роль у війні, тому має викликати повагу.
Чи готові ви їм подякувати та що б побажали у їх професійний день?
Наснаги, терпіння і, звісно, виконувати свою роботу доброчесно.
Так, в умовах війни завжди контррозвідка. Ну, багато ж зрадників, багато ж колаборантів. Дуже важливо. Дуже. Дуже важливу роботу роблять. Вони тили оберігають і все таке. Так що все зачот. Молодці. Ну, щоб більше професіоналізму. Ну а як? Там завжди ціниться тільки професіоналізм. Там про все остальне не треба думати.
Їхня робота просто безцінна. Тому що, ну, в такий період це неймовірних потребує сил, і не тільки сил, і людських життів. А, ну, самі розумієте, зараз складне становище у нас. Так що робота їхня просто безцінна. Щоб скоріше всі повернулися до своїх родин, всі до своїх жінок, батьків, дітей. І закінчилася поскоріше війна. В нашу користь. Лише в нашу користь. І ніяк інакше.
Колектив телеканалу «Відікон» приєднується до привітань із нагоди професійного свята і бажаємо працівникам Служби безпеки України і надалі гідно тримати професійну планку. Дякуємо за вашу службу. Разом до перемоги!